У меня папа, от папы корни, у папы, получается, папа, он грек чистый. Получается, а мой папа, он вообще родился в Казахстане, получается, а я родился в Украине. То есть то, что у меня фамилия греческая, а так я украинец.
Євген Хачеріді, запальний український талант із грецьким корінням, народився у Мелітополі і з маленьких років прикипів серцем до футболу. Щодня ганяв м'яча на галявині біля дому. На професіональному рівні він дебютував за мелітопольський «Елком» у 2005-му, а вже наступного року потрапив на радари Віталія Кварцяного, який запросив його у свою кузню талантів, чи то пак школу життя – Луцьку Волинь. І уже тоді проявлявся норовливий характер юного оборонця.
Якось ми приїхали грати в Черкаси. Дощ ішов 3 дні, поле – болото. У Хачеріді бутси подерті, шипи ніякі. Кварцяний його викликає і каже: «Женя, гра о 17-й годині, тримай 300 доларів, піди купи собі на базарі бутси». І ось Хачеріді разом із помічником Кварцяного Степаном Степановичем Павловим йдуть собі на барахолку. Ходять, вибирають бутси, дивляться, дивляться. І тут Євген каже: «Степанович, та нащо мені ті бутси? Дивися, яка кепка класна, купи мені її». Не знаю, що йому купили у підсумку, але така історія точно була.
Через злощасні бутси захисник натерпівся неодноразово. До прикладу, коли Віталій Кварцяний закосплеїв Алекса Фергюсона, пожбуривши у Хачеріді пляшкою води у роздягальні.
Пам'ятаю, грали ми з Енергетиком із Бурштина. Був сильний дощ, поле перетворилося на багнюку, а я забув взяти бутси з металевими шипами та грав у копочках. І разів 5 послизнувся і впав. У перерві до роздягальні заходить Кварцяний і давай усім пхати. Тут черга доходить до мене. Володимирович тримав у руках півлітрову пляшку води і як запустить її в мене, потрапив у коліно, аж синець залишився. Після гри Володимирович уже охолонув, і ми нормально поспілкувалися. Я сам винен, що не взяв бутси із залізними шипами.